Їхню в Києві, тобто на, на національному рівні, з дозволом, з проханням про дозвіл у встановленні піднятих пішохідних переходів в місті, там берлінських подушок, ми це все будемо робити. Так само ми будемо писати лист, е, е, знову ж таки, на Національну поліцію е, з дозволом встановити в місті експериментальні дорожні знаки, тобто не тільки пішохідна зона, а пішохідна велосипедна зона, там де разом буде пішохід-велосипед. І ще ряд знаків, які будуть спрощувати життя велосипедистів і пішоходів і дозволятимуть гарантувати більшу безпеку всім, всім учасникам руху. Крім того, ми будемо разом з представниками інших міст України подавати пропозиції на внесення змін до правил дорожнього руху. Ми будемо писати лист на Кабмін, Кабінет міністрів України з цілим рядом нових дорожніх знаків і правил, які будуть спрощувати життя, покращувати безпеку. І ми хочемо позбутися таких нелогічних, от про що хлопці казали, так, що через, наприклад, їдучи по Незалежності на перехресті Злепкого, по правилах доводилось би, ніхто ж так не робить, крім вас, бо ви дійсно законослухняні, брати велосипед, переходити через перехід, ну це ж ну, застарілі норми, нічим не обґрунтовані. Ми будемо писати для того, щоб внесли зміни до правил, і тоді всім буде жити легше і простіше. От, тобто робота з цим теж ведеться.